Володя, ну дивися, дивися.
Ну та гарно.
Я ж кажу, що вона талант.
Мам, ну та при чим тут ми? Вона має батьків.
В неї батько мій зять. Ну що він розуміється в творчості? Я не можу йому дати закопати талант дитини.
Ну добре, попробуємо, щось придумаємо. На, дивіться, як вона за комп'ютером тягнеться. Але боюся, що нам не повірять, треба щось змінити.
Натягаємо капелюха. Далі. Натягаємо окуляри, скажемо, що в неї проблеми з зором.
Мам, їй щойно 1,5, а як їй щось запитають? А вона вміє казати тільки дядя і баба.
Скажемо, що вона прийшла тільки від стоматолога, укол ще не відійшов, їй тяжко говорити.
Мам, то може почекаємо ще 2 роки?
На що чекати? Реєструй бери. В GoITeens зараз дають місяць безкоштовного навчання, треба тільки тест пройти.
То беремо то його для найменших від 4 до 7 років.
Виросте, стане айтішником, буде файно заробляти.
Ну та, дітям треба з самого малку давати найкращі можливості. Реєструйте і ви своїх дітей на безкоштовний пробний урок за посиланням в шапці профілю.